Як самостійно відкрити візу і не виїжджати з території Польщі? Сьогодні я вам детально розкажу, які необхідні документи, яка процедура і скільки коштує отримати робочу візу на один рік. Які необхідні документи для візи? Закордонний паспорт, oświadczenie o powierzeniu wykonywania pracy, тобто дозвіл на роботу або ж запрошення, фотографія тридцять п'ять на сорок п'ять, копії усіх сторінок українського паспорту, якщо це ай ді-карта, то додатково прописка і ідентифікаційний код. Чи можу я сам подати на візу, не користуючись послугами посередників? Звичайно, документи на візу можна підготувати самостійно. Скільки коштує сама віза? Оплата візового збору виносить чотирнадцять євро, тобто близько п'ятсот п'ятдесят гривень. Але крім цього вам потрібно оплатити страховий поліс, запрошення, якщо ви його не маєте, і Міст Експрес для відправлення документів. Термін очікування самої візи близько трьох тижнів. Якщо інформація корисна, обов'язково підпишіться на наш інстаграм і поділіться цим відео. Також, якщо вам потрібна допомога при оформленні візи, можете звернутися до нас.